<coughs> Ну що, я вас вітаю. Я ось тут поливаю, як не соберуся зробити, вам не зберуся відео по дефольяції. Там, да, я ось таке доповнення невеличке. Ось я вам ось тут хорошо видно, ось на дубочку, да, як ось він пішов. Вон видно старі листки, молоді. Я, наверное, дуже швидко бігаю, бо я вся жизнь в бігах, бляха-муха. Нема время, ось опять я вам вже, наверное, показував, да, ось поніс на балкон, щоб зробити відео, доробити, засох. Оце все минулого року, да, на балконі. Ось теж на балконі. Була така чепая прикольна, вообще з лігустра, блін, ось весь центр ушов. Ось по краям щось пішло теж. Надо руки, руки, руки надо приложити, а немає часу. Так, ладно. Ой, друзі, нема часу, не можу розказати, не буде вже мене колись була хоч ідея, все слива, да? Щось трошки розказувати. Форі бонсай, без, кроме бонсай, ну так, почнеться потім. Ну так, щоб для ідеї, у мене тільки 400 євро. У мене предпринимательство, да? У мене тільки на пенсионный фонд кожен місяць 400 євро положить. Плюс аренды, налоги, все остальне, бухгалтера, аренды и движение, и жизнь, і дерева, так що. Так, сливу бачите, да? Ну, я дуже багато не робив, але ось ті, що я оставляв, ось. Може, внимання не обратили, я показував ось, бачите, як сразу пішло, бо не було цього. Ось ми бачимо, да? Тобі ж ті міста, як я кажу, все время, що якісь тираджі, да, вставлять, міста, які, ну, я тираджу називаю, привикайте, мені перевод постійно, не знаю, як називати, як воно, ті, що тягне, да, тяги, ось. Ось трошки сухеньке, все пішло вниз чуть-чуть. Ну, жара у нас це 3 дня пішла жара. Але опять тучі. Блін. Ну, тучі і вчора були півдня таке, щось не тучі таке, воно щось, ну хоч не дуже сонце пекло, але я в другому місці працюю, працюю, якщо я не знаю, яка тут ситуація. Так, окей, дефольяція. Так, ось ми бачимо результати. Да? Коли я робив, ви самі дивіться по відео, кому це дуже цікаво. Ось ми бачимо от ветку, да, яка пішла. І я з Баголару показував, да, ось я зараз Баголару знайду, ось воно. Ну, я для того, що я його довго робив, і воно в мене на балконі стояло, і в хаті стояло, бо, коротше, воно теж, вже в нього був стрес, бляха, 2 года, це другий рік, оце воно все в цій ось, в підвазничку в цьому, да. І проволоку я там воно щось почав робити, якимись містами положив, так воно все осталося. Коротше, буде з обрізками, і нема в мене вже, я так зрозумів, що в мене вже в цій житті не буде время займатися проволокою. Може, якусь гілку, скажем, да, щось такого ракурса, може бути, зимою щось вкину, тому що вже не виходить. А може, літом колись, не сумніваюсь, тому що життя така, щоб ну його в баню.
Не вам це розказувати, да. А, ще що сюди пішло. Тільки щось я побачив. Ну, ось якісь тут новеньке, все було, все. Ось було вже осіннє, да, ось красне пішло, бордове. А ось зараз 3 дня жара, ось я бачу зелененьке, ось трошечки, вони якісь пунктики ось зелененькі появилися, вони якісь там, ну не знаю, може, вони і раніше були, я не обращав внимання. Так. Теж я хотів робити і відео, і ось о форчиця, да? Придивіться хорошо, ось за цвет, за колір, да, ось по центру темний. Мені поки цим пальцем, типа, да, ну це вже в голові там кажу свої мухи. Не. Світліший. І ось о молоді, ось ми бачимо, да? Ось я був підрізав. Трошки притормажував цю сторону, бо вона і так вона в мене більш насищена. Почому? Тому що було, скажімо так, три, да? У мене три флюса було, ось одна, да? Скажімо так, тут получалося стовбур, да, один. Це вже гілка не стовбур, ну тобі ж на три частини, да, і тут верхушка була. Гілку, як хто знає, піднімаю, да, вже знизу, тобі ж сюди. І вона зараз видно, що вона під соференцею, під б, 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 соференца, состражданням, як це перевести, не знаю. Ну, коротше, їй, бачите, цвіт слабіший колір, коротше. Ця теж чуть нагрузка, бо я її теж трошечки підмоделірував, цю менше, да? Ну, я все одно ось цвіт бачу, скажімо так. От у мене зараз стоїть вопрос, тому що його треба тепер буде збалансувати мені. І вопрос в тому, що верхушка в мене під соференцем, я кажу, да, трошечки ось бачу, ось гілочка пішла, бачимо, ось одна ушла. Воно пішло, ось, скажімо, да, як показав, були бруньки, ось нове щось, там вон щось нове пішло, вийшло, я бачу, ось щось новеньке. Вот. І ось щось новеньке, тут в такому не очень важному, конечно, місці, но тем не менее, да. Щось пішло. Що зараз я буду робити? На форчиці я не знаю, відео робив чи не робив, но ця вже просто вже в культивації вже десяток років, да? Даже більше, з 11 хіба що, з 12-го. І это, і вона молода, я тобі ще за год її обрізав і 10 разів, і 7, і 8, там я вже не считав їх, тому що, скажімо, вона нормально. Зараз вона вже більше в плошці і вже і сложніше. Більше гілок я наробив. До речі, кстати, в мене і кітора, мені багато хто робив мені компліментів, тому що я колись вопрос якийсь задав, а мені кажуть в ответ, що ти, типу, ти питаєш людей вопрос, якщо форчиці тільки в одного тебе, тим більше, а каската форчиці взагалі ніхто ніколи ніде не бачив і не предполагав. Да? Ну, у мене так він получився, к сожалению. Ну, до щастя, да.
В тому плані, що він такий в мене получився. Просто такий патичок був, там був метр длинный, рівний, ну так. А, я вже трошки, бачите, розпиляюсь, бо вже я заки говорю, заморий, так треба пахати його в баню, це я вже жду, коли закончиться, все додому валить отсюда нафіг, з цієї Європи, грибу я то все. Так, щоб ви знали. Ага, ось що. Сейчас попробую трошечки дати нагрузку сюди сильнішу. Бачу, воно себе лучше чухає. Немножечко підубрати отут. Цю, оп. Я підзапавдився сюди. Більшу нагрузку дав на цю частину, яка більше по кольору, да, по цвету ми бачимо здоровіша. Та й по реакції, скажімо. Мене, кстати, інтервент робив, далі підрізав її. І там все одно багато всього, бо верхушка в мене слаба, так що треба якось все одно буде балансувати. І от это вот наші мотиви, вот этой дефоліації всього, да. Тобі ж я зараз буду якусь і дефоліацію частково проводити, і якісь гілочки попробую укоротити по мінімуму, щоб не ризикувати того, щоб мене теж ця частина не очень мені цвет нравится. Ну просто верхівка слабіша, я так просто бачу, і мені треба на неї дати, щоб мені її трошки заповнити, да, тому що в мене вона відстає дуже сильно. Якщо ще вийде чуть-чуть ще припідняти, то було б ще б непогано. Я, звісно, це хочу зробити, але я більше інтервенцій ніякі не проводжу, вмешательства, тому що поки я не побачу, що от цієї різниці немає, да, що вона в порядку вся повністю, тоді я щось буду робити. Поки я бачу, що в мене верхня частина стає, до неї більше ніяких притрагувань взагалі немає. Зараз спробую цими двома ділами трошечки простимулювати, дати більше, щоб ви поняли, да? Кому дано. Ну що? Ну все, таке коротеньке і нічого більше. Потім, коли щось зроблю з цими, щось хотів трошки поради давати, там у мене ж була триножка, в мене не вийшло, і коротше, колись зроблю. Не було, всі вихідні були зайняті. Що з цим мугом? Ну, щось трошки пішли, трошки пішли відкриватися, все, скажімо так, наші всі, да? Уже почало вже щось ось скидувати. Уже всі іголки трошки появилися жовті, вся ця гілка ушла, але на ній була ж і не було на ній взагалі свічки. Я не пам'ятаю, показував її чи не показував, більш якісь були взагалі зі свічками стоячими. Ось, бачите, все, вона її нема тут, ось вона там смола чорна, там нема ніякої свічки. Воно якщо викине, то воно все вже викинулося зверху, бачите? Вон. Тобі в цьому місці воно вже ніколи не викине. Там уже смолою затягнуло, так. Ну, плюс-мінус. Ну, діло в тому, що це ж воно зараз стартує з лімфи, з той, що всередині в стволі і в стовбурі, да, законсервіровано, так що це ще нічого не говорить. Так що так, я тут свої молитви за це, за все, скажімо так, є за що, за все.
І за туди, куди вертатися собираюся. Все, до слідуючих відео. І думаю, що якась комусь користь є. Я знаю, що я дуже мало роблю, ну нема часу, немає. Поки я казав, що чим хата багата, тим і рада. Тут ось теж в мене щось з цим щось непонятка, ця гілка хіба що уходить. Там спереді чуха нормально, це розмарин, тут в себе чуха нормально, тільки задок уходить. Да, щось у мене, я не знаю, може спитати комусь. Якесь сообщення ще не дополивав, ну. Нічого йому нікому не робив, і в мене часу нема. І, в принципі, якщо він мені одну гілку скине, цю нижню, да, ось вона нижня виходить, то я його потім все одно якось перемоделірую. Цей себе чухає. Ну, зараз діло в тому, що все скидує, це все. У мене було. Це теж не було відео робити віддільно, це вже трошки почистилося. Модрину, модрину. Ось тут все ось сухе. Кітору бачив, і мене, кстати, питав, коли конкурс був, що типу як тебе з твоїми модринами. Каже, в мене всі вони посохли, ну, типу, внутрі посохли. Говорю, у мене чудові, я дивився. Цю дивився чудово, потім треба було на виставку її вести, думаю, заберу під линям дому, приносю, як глянув, а там вона вся жовта, внутрі воно все. Фу, коротше, там дискусій було багато. І нічого, ось це так само ось ця ось трошки була пішла, вона вже її оббив. Ну, я бачу, що воно не двигається вперед, тут дискурси були дуже сложні. Ну, у нас є то, що тут з погодою таке твориться, що це капець повний. У нас 3 місяці дощі валять, і от це так було трошки жари, було там несколько днів, да, скажем так, в течение там якихось пару неділь, там через 2 дня жара, 2 дня, а потім холодно, бляха-муха, і холодно, і дощі, і холодно, і тучі, постійно света не хвата деревам, ну, як в полутемки, да, постоянно. І, короче, пострадали. Не тільки тут у мене, ну, Кітора недалеко від мене, там, знаєш, скільки кілометрів, 70, наверное. По прямій, може, 50 буде. Вот, так що щось непонятно, щось з кліматом і со всім, і, короче, дурдом кругом. Дурдом кругом, ну його в баню, не будемо даже і балакати все на ту тему. Кльон не показую, тому що серце плаче, я думав вже засушити його, а потім, бля, в мене рука не піднімається і ну що з ним робити? Ну щось там, ну не опять його заливати якоюсь байдою, ну не видержить він тягу, все, все одно нічого вже не вийде. Ну що, очень жалко, ну так а що делать, блін, 10 років роботи більше дуже, 13, блін, фанкула. Ладно. Жизнь така, щось рождається, щось погибає, ну що делать, інь-янь. Нікуди цього не діться. А до слідуючих відео і до слідуючих. Хай вас Бог береже.